А я вам зараз покажу, як монтуються парапети. Металева підложка вже приклеєна. Далі наноситься клей-піна. Парапет зарізаний заздалегідь. І ось так надівається та прижимається, щоб добре приклеїлось. І, звичайно, все під рівень. Краї підігнуті для того, щоб збігала вода. І так само тут. Піни ніхто не жаліє. Ось так все гарненько.